логотипе у меня бегущий человечек. Тут приходит человек, он становится лучше, чем был. Это великий зал, також есть ультразвук, VO2 Max и основной зал. Мотивационные цитаты надо содрать, заделать, переделать. Здесь больше 100 тысяч евро. Да. Бочком передвигался. Мы даем процедуры, даем пинок под сраку. Реабилитация – это не только про травмы, а еще и про профилактику. Это реально прикольно. И энергетика такая. Ых! У меня же есть больная тема. Как, как вы уже знаете, это музыка. Вот И когда мы сюда заехали, тут был э, iPad, где постоянно играла Туркиш, там, Summer Mix. Вот. Поэтому теперь у нас есть легальные артисты и нелегальные артисты. Тема такая, что я дровался до занятий и начал сразу делать становые тяги. И по итогу у меня так сильно О, спина у меня такого лет шесть не было. Вчера, допустим, я из машины вылазил несколько минут вот так вот, я бочком передвигался. Вот сегодня я уже хожу прямо, показываю, оп, хожу прямо, но подхрамываю. Я, в принципе, уже плюс-минус знаю, что делать, но просто прикольно это делать уже с оборудованием в своем собственном центре. Це, Це, Це тут ми приймаємо перших наших клієнтів, складаємо план реабілітації. До речі, в цьому кабінеті для зручності у нас є два супер апарати. У нас є комбінований апарат з електроміостимуляцією. Також є ультразвук для того, щоб зменшити набрік після операції або при гострих травмах. Фокусована ударна хвильова терапія. Напевно, найдорожчий апарат в нашій лінійці, яка є в нашому центрі. Цей апарат зазвичай використовується при хронічних травмах. Він створює акустичну ударну хвилю, хвилю, яка проникає в тканини і створює додатковий запальний процес. За рахунок цього стимулюється загоєння тих тканин, куди ми б'ємо даним апаратом, і реабілітація стає набагато швидшою. Відсотків так на 70. Тут в нас буде вимірювання vo 2 max рівня пано через газоаналізатор. Ми зараз в процесі закупки обладнання людини, яка буде аналізувати всі ці речі, і будемо вже працювати з професійними спортсменами. Тут найближчим часом ми зробимо такий фітнес-бар. Це великий зал. Він у нас призначений для групових тренувань. Тут може поміститися 20-30 людей для того, щоб провести нормальне тренування, так щоб всі спітніли і були задоволені. Короче, до этого э, был зал здесь, повсюду были эти мотивационные цитаты. Типа, а-ля там, Тони Робинс, типа про дисциплину, про все такое. Вот. А я это ненавижу. Я ненавижу все эти мотивационные истории. Я не люблю, когда мне говорят, подходят люди говорят, ты меня блядь, мотивируешь. У него всегда вопрос, типа, что ты сам себя, блядь, не мотивируешь? То есть сам себя мотивируешь, сам себя вдохновляй, блядь, сам это. Мотивационные цитаты надо содрать, заделать, переделать. Вот. Ну и так как мы немножко хулиганы, то мы решили прям... Іскуством поверх. У нас є кілька підвісних систем, за рахунок яких ми можемо саме ізолювати м'язи, з якими хочемо попрацювати, і виключити ті м'язи, які ми не хочемо бачити в роботі конкретної вправи. Більше всього грошей, ну навірно ну медабрудом. То тобто, есть ці всі процедури точно то тобто, здесь більше 100 тисяч євро. Нормально. Вот. Ми купили одразу весь список. Були історії про полумеры, там, ну, можемо там, взяти там, одну голову, Но волнову. Це не Смішелівщинка, таке работает. роботи. Мені треба все одразу, я немножко не терпеливый. Це суперіндукційна система, де поєднується магнітне поле з електростимуляцією. І ми будемо зараз покращувати трофіку в плечовому суглобі, де була стара травма. Ну, Магнітне поле зазвичай не відчувається, більше відчувається, просто як стискається м'язи за рахунок електричного поля. Воно є безконтактним, не та як електростимуляція, але більш потужнішим, тому що в самому аплікаторі там приблизно о, о, да. О, да. більше двох з половиною тесла. Ой! Добро! Здорово. Клас, клас. А я типа смотрю ти постоянно. Влоги, мысли очень интересно. Да, класс. И за... А еще увидимся. Ну давай, да. Евгений Пивоваров, Endurance Sports, был у меня на подкасте. Блин, это прикольно уже в своем центре встречать своих знакомых. Не так часто пересекаюсь э -э, с ребятами, вот я правда вас ценю всех, готов вам всем передавать привет, и вы просто говорите, что как, пишите мне, мне это реально очень очень классно и приятно. Вот, а еще скоро. В чайній ньому, але ну, я думаю, що раз в місяць будемо вести, тому що я почав все постити, люди починають переростати, От. а я з тих блогерів, які хочуть общатися з людьми вживу. Для мене це чертовски важливо. І основний зал. Тут знаходиться все, що необхідно, як для реабілітації на другому етапі, після операції, травми не важливо. Так само і для звичайного тренування, профілактики, різноманітних захворювань і травм. У нас є все, що необхідно для тренування, починаючи від бігової доріжки, яка є механічною, грибного тренажеру і до найменшої гантелі. Світиху мелодію завершав світ світа. Кідкритті центру прийшли к як як всьому в моїй житті абсолютно спонтанно. Нарисував логотип ще тоді. Как-то один мой знакомый очканул до заднего, типа. И помню, где-то Сашке тоже предложил. У меня там заболела шея, я вспомнил, что он есть. Пришел и говорю: ну что ты, змей, мы что, будем что-то делать или нет? Он такой, давай. Ну И грубо говоря, мы на следующий день уже смотрели помещение, а через. Где-то 3 или 5 дней, и мы уже там, по-моему, задаток понесли. Пришлось долгануться, вот, потому что я не думал, что мы так быстро все найдем и сделаем. Короче, они ворвались в реабилитационный центр с самым клевым грудовым, молодым персоналом и красивым логотипом и оформлением. Вот, Потому что я очень хотел, чтобы мы не были похожи на клинику на больницу. Для того, чтобы сюда хотелось прийти. Того, щоб люди сюди не боялися, розказати, що реабілітація це не тільки після операції, а наоборот, щоб не дойти в операцію. Одною із місій цього центру є показати реабілітацію, яка вона повинна бути і стати для всіх прикладом. Тобто, коли людина приходить на реабілітацію, неважливо, чи це гостра травма, там, хронічна, чи це було після, після операції, в нас чітко повинна бути точка старту, коли людина приходить на реабілітацію на першому занятті. Фізичний терапевт, він будує план реабілітації, він розписує повністю цілі. Не сам, разом з клієнтом, тому що це дуже важливо. Саме ми е, стараємося досягнути цілей клієнта, а не фізичного терапевта. І це дуже важливо. І також повинна бути чітка точка завершення реабілітації. Вона не повинна тривати все життя. на логотипе у меня бегущий человечек. Это как то, к чему ну, все хотят стремиться, потому что наше тело, оно создано, чтобы шевелиться, чтобы бегать, чтобы прыгать, чтобы скакать. Что приходит человек, он становится лучше, чем был. Об этом тоже мало кто знает, что входит в реабилитацию. Это когда человек хочет выше прыгать, сильнее бить или там больше приседать и так далее. И мы это тоже умеем. То есть мы умеем выстроить так тренировочный процесс вместе с его тренером, помочь ему прокачать свои скиллы, которые ему надо, и избежать травмы. Вот в вот этом основной смысл. Поэтому, как только что-то заныло, заболело, нужно прийти, сделать там 2-3 тренировки. Мы даем набор упражнений, мы даем процедуры, даем пинок под сраку, и человек убегает. Мы смотрели несколько вариантов помещения, но я очень не хотел вкладываться в ремонт э, и в покупку оборудования. Ну, то есть это было бы в идеале, чтобы оборудование не покупать. Это помещение было сильно дороже, чем мы рассчитывали. Оно мне понравилось, и я на нем настоял, поэтому да. А потом мы чуть проебались на переговорах, а оборудование пришлось все-таки покупать. Хотя, по идее, изначально там, мы договорились о том, что вместе с оборудованием берем, и а это был один из поводов взять именно это помещение, потому что не надо покупать на десятки тысяч баксов вот эту всю историю, но ну, мы взяли помещение и покупаем на десятки тысяч баксов всю эту историю. Там Как получилось, что они такие, ну, то есть в нашей голове мы оборудование забираем, а они такие, типа, ну, мы же заедем там, заберем оборудование, такие, ну, наверное, про компы речь, да еще про что-то там. Такие, да, да, хорошо, они приходят на свои штанги паковать. Типа, в смысле? Ну, договорились же, собираем оборудование, вы же плюсанули такие. По примеру, Ойлера, допустим, найти хорошее помещение может занять 2-3 года. То есть они их не так дохера, как кажется. А брать голые стены и строить помещение, это пиздец... Ну... Йдемо тишком нишком сходимо у масажний кабінет. Я ще вам його покажу. Тут хочуть опинитися всі, як клієнти, так і пацієнти після будь-якого тренування. Окрім масажу, у нас тут є ще один апарат, з яким ми комбінуємо сам масаж. Це ТК-терапія, англійською TR-терапія, яка прогріває ваші тканини. Сам апарат він складається з стаціонарної тумби, на якій є. Да. Ох, Ну, хитошніла. <рес> просто скажи, що он пригріває, а ти вам тюпінка ще трісну. Так вже все сказав. <рес> На відміну від всяких парафінів і за і тому подібного, що вигріває тканини. Цей апарат можна використовувати при гострих травмах після операційних станах, коли є величезний набряк, і коли, в принципі, не можна використовувати тепло. Чому? Тому що він. Не є термоапаратом. В більшості він формує електричне поле, за рахунок чого нагріваються тканини. Таким чином і зменшується набряк, і можна його використовувати в гострому періоді. Ну, Двіжушка збирається. Олександр здоровується на камеру. Здорово. Юне дарування. Мне 42, ребятам всем по 25, по 24, кому-то 23. Почему я предпочитаю во всех своих проектах работать именно с молодыми? Они открыты для знаний, они голодные для знаний, они хотят опыта. В этом деле, в реабилитологии, очень много уже таких людей, 40+, плюс, которые уже выгоревшие, которые уже, блядь, все знают и так далее и тому подобное. Уже им тяжело, у них уже там какие-то кризисы, уже там в жизни у них какие-то другие расклады. Какое обучение? Ну, нахуй это надо? Амбіції, какие блядь, амбіції? Поэтому з молодежі. Веселі це реально прикольно. І енергетика така. Все такі прям блядь. Ну, насправді, знаєш, для мене ключовим моментом при підборі команди є. Емпатична людина, яка буде слухати дійсно клієнта. Для людини ж травма вона відбувається або один раз в житті, або там кілька, до п'яти, до десяти разів, максимум. Для тебе це не рутина. Це треба сприйняти спеціалісту і поводитися з клієнтом більш співчутливо, тобто зрозуміти його біль. І допомогти йому з цим. Можливо, іноді треба психологічна підтримка, можливо, треба якась більш соціальна порада. Окрім того, що ми даємо призначаємо вправи, призначаємо фізі... фізіопроцедури і так далі. Ну, вас болить. Ну зараз ми зробимо оте, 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 і все прийде. А як же Та все буде нормально? Типу, щоб такого не було. Повинна бути повна взаємодія з клієнтом для того, щоб вона почувала себе в безпеці, коли вона приходить сюди, і вона розуміла, що і тут їй точно допоможуть, а не зроблять ще якусь додаткову травму перенавантажить і и прийдеться шукати ще одного спеціаліста. Хто б мог подумать, що отжимаясь, можна прорабатывать спину. А виявляється, так і працює. При правильному підході. Да, з рекламою у нас затык вийшов по динаміці. потому что все было очень быстро, то есть не было времени подготовиться. Вот это, кстати, да, проблема. Пока не оформлены стены, там и нет вывески, мы не можем снимать контент. Потом, типа, окей, надо же мерч, если мы снимаем уже, ну, надо еще мерч, короче. Пока там пошелся мерч. Два месяца мы работали просто на Сашиных клиентах и на врачах, которые отправляют к нему людей. Благо их до хрена, он у нас парень очень опытный. Ну, вот, а так было бы вообще печально. Я к тому, что, знаешь, типа, какой тут может быть совет, вот перед открытием <говорит> уже понимать, типа, что такое бренд, что он делает, для кого он, как он выглядит, о чем говорит. Реклама на самом деле относительно аренды всего это недорогая история. То есть, грубо говоря, там, если аренда стоит, там, не знаю, 350 тысяч, да, то реклама типа стоит 40. Вот. И, и, многие думают, ну не будем впустую тратить деньги на рекламу, там типа лучше сейчас сэкономить. Вот. То как бы вот эти 350 заплаченные впустую, они, блядь, куда больше, чем сэкономленные 10-20 тысяч. То есть лучше просрать 10-20 тысяч и больше компенсировать из вот этой вот гигантской аренды и всех расходов на зарплаты и прочее. Я сейчас вспомнил, что основной мой герой в моменте открытия центра это ассистент Богдан, потому что ему досталось то, что от чего бы я нахуй сошел с ума. Я просто ненавижу все недоделанное, кривое, косое, блядь, поломанное, короче, все. И тут вот, знаешь, от перфекциониста, потому что очень, знаешь, там, велотренажер стоит неровно, а почему-то криво. Айпад, блядь, с побитым экраном, короче. Э -э -э там, я не знаю, для штанги зажим, короче, прикручен как-то по конченному. Куча лампочек каких-то, которые не работают. Казалось бы, там, логотип нанести на э, вот этот вот деревянный куб. Ну, типа, кажется, да что там? Ну, типа, это же, наверное, как-то просто делается. А это трафарет, это художник, это специальная краска, это его там отшлифовать, отпирывать, отпидорить. И это всего лишь одна задача из, ну... Блин, наверное, каких-то 50, которые надо было сделать. Каждому человеку, который хотя бы один и более проектов, нужен свой Богдан. Вот. Потому что без него я бы нахер вообще, я даже, ну, я, я не представляю. Это был бы адский кошмар. Вот. То есть это для меня выглядит просто как невыполнимая задача. Вот. А он именно красавчик. Богдан. Красавчик. Ну, знаешь, я насправд, напевно, себя люблю больше почувствовать Потрібним цим людям мені дуже подобаються ті моменти, коли ми завершуємо реабілітацію, і людина повертається до тої активності. Наприклад, після операції він не може стрибати. Ну це логічно, він ходить на милиці. І коли ми доходимо до моменту, коли він починає стрибати, були випадки, коли в людей виступають сльози на обличчі, і вони. Просто безмежно щасливі, що вони можуть займатися тою активністю, яка була до операції, до травми. І це мені найбільше гріє серце і показує, що я знаходжуся на своєму місці, якось потрібен цьому суспільству. І це найбільше якось мені подобається в моїй роботі. Я захоплений саме цим. Оцими відчуттями, які я можу відчути при роботі з клієнтами. Любітурки щось це часом. Треба біжать на відеосезон. Вот, Так что Саша, легализованный, абсолютно как бы манифестированный совладелец реабилитационного центра, ждет вас в гости. Я вас жду в гости, друзья. Приходите, не болейте, выздоравливайте поскорее, занимайтесь спортом и будьте здоровы. До скорых встреч на канале. А, а вас домчикат.